Шановні браті і сестри, сьогодні Придніпровський районний суд в місті Черкаси прийняв рішення повернути мене під цілодобовий домашній арешт. Я повертаюся до перебування цілодобового вдома, до молитви в домовому храмі, до літургії в домовому храмі. Пройшло рівно пів року з тієї дати, коли Господь по молитвах святителя Миколая 20 грудня 23 року частково звільнив мене, і півроку я мав можливість їздити по єпархії, мав можливість говорити проповіді. Я вдячний Богові за кожен день цього періоду, який півроку був. Послужив літургію у всіх без виключення монастирях, служив на парафіях, спілкувався з людьми, стверджувалися канонічні підвалини церкви нашої в нашій єпархії. За кожен день я вдячний Богові. Звісно, ми будемо подавати апеляцію, але, скоріш за все, цей період півроку закінчився. І якась моя функція, яка потрібно було, щоб я виконав за ці півроку, вона завершилася. Я повертаюся під цілодобовий арешт, але ми не розстаємося з вами, ми разом, ми спільній молитві, літургійній молитві продовжуємо бути єдиним цілим, єдиною Черкаською єпархією. Браті і сестри, прошу ваших молитов.